У Решетилівці розпочався сезон фонтанів. Комунальники вже підготували та запустили два фонтани – в парку «Матері й дитини» та сквері «Молодіжний». До Дня міста готують ще один.
Зараз тривають підготовчі роботи до запуску фонтану в парку Перемоги. Вже зроблена стяжка, пофарбована підлога і стіни. Зараз будемо встановлювати насоси і запускати фонтан.
Парки з фонтанами – чи не найулюбленіші місця відпочинку решетилівців та гостей міста.
Часто прогулюємося. Раді, що в нашому містечку є тут фонтанчик і напроти. Ще також у парку є у більшому. Все подобається, все гарно. Задоволені, що включилися. Чекаємо, можливо, вже скоро і світло включиться в нашому містечку.
Дуже гарно. Така атмосфера весняна, тюльпани, квіти, фонтан оновили, пофарбували. Тут дуже гарно.
Звичайно, дуже. Дуже подобається. Я розумію, що такий час важкий, що війна йде, але все ж таки життя продовжується.
Водограї у місті працюватимуть за графіком.
Фонтани будуть працювати з дванадцятої години до двадцятої. Це рішення прийнято було, так як з дванадцятої години люди виходять відпочивати, це обідні перерви.
За словами директора комунального підприємства «Ефект», підрахувати, скільки місто обійдеться сезон фонтанів, неможливо, бо невідомо, якою буде погода і наскільки забруднюватиметься вода. Щоб вона залишалася чистою довше, використовуватимуть спеціальну хімію.